Сказав би хтось, що от Канада, я б сказав, вибачте, це якісь ібіня. Це дуже далеко. А так через океан дивлюся, думаю, десь там Європа. Якщо говорити про гроші, то машину треба ремонтувати. Я кожного місяця вкладаюсь в машину. Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитись тим, що я втратив в Європі і чи варто це того, що я переїхав в Канаду, чи може треба було залишатися в Польщі, де я жив. Які у вас плани? Які у вас очікування від Канади? Поділіться в коментарях. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтесь. Це дуже допомагає каналу розвиватись. Пропоную, така моя пропозиція, мої підписники, а давайте, може, десь на природі якийсь вихідний зберемось, у кого є машини, можемо кількома самоходами, машинами виїхати десь на океан. Погода вже має бути чудова. Зараз корабель заходить в затоку Галіфакса. Бачимо маяк. Напроти через е, затоку оце острів. Отам далі видніється вже Дартмус. Насправді я не дуже знаю, де я знаходжусь. Я просто забив будь-яку точку на узбережжі. Google показав мені, що їхати від мого дому дев'ять хвилин, і я поїхав. Що я мав в Європі? В Європі я е, сезонно, сезонно в теплий сезон працював в туристичній фірмі, і це була дуже крута робота. Можливо, в старості я скажу, що це була найкрутіша робота в моєму житті. Я працював е, туристичним гідом або пілотом, як поляки кажуть, з польськими групами. Я їздив в різні теплі, цікаві країни. Я встиг попрацювати в Грузії, в Арменії і на Балканах. Я працював в Албанії, Хорватії, Чорногорії і трохи Боснія-Герцеговіна. Не можу сказати, що я встиг зробити велику кар'єру, але тим не менш у мене була можливість їздити, пізнавати цікаві країни, розповідати про це польським туристам, насолоджуватися таким от, такою роботою, яка, можна сказати, і робота, і відпочинок, ще й заробляти непогані гроші. Я дійсно заробляв е, за сезон непогано. А коли закінчувався теплий сезон, і я вже остаточно повертався до Польщі, до міста Вроцлав, я з моїм колегою, з моїм приятелем, ми збирали кухні і шафи, ми робили меблі. Хочу піднятися зараз на ці камені. Отже, які в мене могли бути перспективи в Польщі? У мене був такий план. Я збирав гроші і я хотів купити землю і поступово на протязі п'яти років збудувати будинок. Невеличкий будинок. Ну, зараз в основному в Польщі будують невеликі будинки, бо будівельні матеріали здорожчали сильно. Гляньте, який тут водоспад мені відкрився. Гляньте, як, як тут <laughs> круто. Я навіть не очікував. Отже, такий був план. Збудувати будинок поступово і собі жити. Чому я не міг взяти кредит? Піду вже назад, тому що... А, отут тут є стежка, зараз отут піднімусь. Чому я не міг взяти кредит? Я не міг взяти кредит, тому що в мене не було стабільної роботи, як ви вже розумієте. Я сезонно працював на умові зліцення, тобто не було постійної роботи, щоб банк, банку було за що зачепитися і дати мені кредит. Ну, і я думав, куплю землю. Назбирав я вже гроші повністю на землю. Я знайшов ділянку за Вроцлавом, це місто таке в Польщі. Півгодини до Вроцлава. Я знайшов ділянку, я думав, куплю їх, цю ділянку за готівку. І от як сталося. Виходить так, що якщо ви не громадянин Польщі, ви хочете купити землю, ви мусите отримати дозвіл від Міністерства внутрішніх справ. І півроку, півроку Міністерство внутрішніх справ розглядало мій, мої документи. Я писав там листи, челобітні такі. А, але все ж таки я не зміг доказати походження грошей, тому що частину грошей я заробив офіційно, а, а частина грошей е, я заробляв в якості чайових. Через півроку я дізнаюсь, що мені остаточно, остаточно відмовлено, відмовлено в можливості купити землю. А значить, у мене більше немає жодної можливості куп-, ну, купити щось, хоч щось собі, тому що кредит на квартиру я не зможу взяти, грошей на квартиру в мене нема, а землю купити не можу, щоб побудувати будинок. От в цей прекрасний момент, приблизно тоді, коли я дізнався, що я не можу купити землю, Приблизно в цей же місяць моя бувша дружина сказала мені, що зробила вже візи до Канади і хоче їхати до Канади. Вже має візу вона, моя дочка, і вони планують їхати. І якби постав переді мною вибір. Просто залишатися далі без моєї дочки і жити далі в Польщі, або спробувати щось нове і їхати теж до Канади. Я довго вагався, але знаєте, хто мене намовив їхати до Канади? Мене намовили поляки. Туристи з кількох груп, я ділився, звичайно, з ними своїми переживаннями. І всі мені в один голос сказали: Рома, ти молодий амбітний хлопець, їдь до Канади, у Польщі майбутнього нема. Польща – це дно, так вони казали, тому що піс, тому що така політика, а канадське суспільство більш сучасне, прогресивне і на тебе там чекає більш, ну, таке, більш яскраве майбутнє. Отже, поляки мене намовили, остаточно я вирішив теж подаватися на цю візу CUAET. Хоча до цього я... Мені хтось сказав би хтось, що от Канада, я б сказав, вибачте, це якісь ібіня. Це дуже далеко. Я ніколи не думав, що я заїду так далеко від України. Але, тим не менш, заїхав. Зараз от з цієї сторони Атлантичного океану. А так через океан дивлюся, думаю, десь там Європа. Тепер я працюю на будівництві меблів. Збираю меблі і іноді теж монтую їх на сайті, на об'єктах. І намагаюсь побудувати своє життя тут. Якщо говорити про гроші, то одразу можу сказати, що в грошах я виграю тут. В Канаді я виграю, тому що в Польщі мені вдавало, мені вдавалося відкласти одну тисячу злотих в місяць, в кращому випадку. Тут я майже підібрався до того, хоч я тут ще буквально три місяці, але я стараюся, у мене просто машину треба ремонтувати, я кожного місяця вкладаюсь в машину. І у мене десь в середньому п'ятсот доларів уходить тільки на ремонт машини. Але я, в принципі, можу вийти через кілька місяців на те, що в мене буде тисяча доларів залишатися щомісяця, і яку я можу збирати, відкладати собі на майбутній кредит на житло. Так що, дай Бог, щоб машина не ламалася, мені ще треба пороги зробити. Я вам зараз покажу от шматок, я там поміняв задній е, підсилювач заднього бампера, зараз вам покажу, як виглядає старий. Я не думаю, що вам цікаво, щоб я розписував, скільки я заробляю, скільки я витрачаю. Просто кажу, що е, В принципі, якби у мене щас зараз машина не ламалася, я би тисячу доларів уже міг відкладати щомісяця. Так що порівняйте, тисяча злотих і тисяча канадських доларів. В три рази більше. І, наприклад, якщо у людини є план попрацювати, а на потім в зрілому віці повернутися в Україну, то порахуйте, де ви більше грошей заробите. Я вважаю, що тут я можу більше грошей заробити, навіть щоб потім коли-небудь повернутися і купити собі якийсь добрий будинок в Україні. А чому ні? Чому ні? Можливо, колись я буду вкладати гроші в Україну. Це теж важливо.